Забираємося туди.
На яку ви опираєтесь,
Та швидше! Вгору! Забираємося звідси.
Поїхали. О, Боже.
Тримайся. Піднімай вище, піднімай. Не можу. Завеликий вантаж. Сходи зламаються.
А він не міг забрати нас в інший спосіб?
Я спитаю його, коли дістанемось до виходу. Сходи вони у вогні.
Чорт.
Тримайся, тримайся, прошу тебе. Швидше.
Яка зобов'язує
Не рухайся. Ворушіться. Та швидше.
Не розхитуй.
Цьому хлопцю потрібен кисень. Заберіть його до себе. З тобою все гаразд?
Ковач, давай йду.
Вибач, вибач.
З тобою все гаразд?
Так, ніколи не було краще.
Вузешку.
Чудово. Що робитимемо далі? Тунель червоної лінії метро 5:55.
Ладно. До Фені я сам поїду.
Добре, шановний, ви відмовляєтеся надавати документи, будь ласка.
Я не відмовляюсь надавати свої документи.
Що?
До Фені я сам поїду.
Вам вже тільки що повторювали, ви що, реально? Порушення правил дорожнього руху. Вам вже
Потік виходить з нашого люку. Повинні бути інші потоки, можливо, в 10 разів більше. Мабуть, ми ще не бачили головного виверження.
Ти думаєш, це станеться?
Не знаю точно, я кажу телефон. Телефон. Дай мені.
Поверни його. Залишайтеся на місці. Залишайтеся на місці.
Багато людей, всі кричать, я не знаю, що.
З автобусом спрацювало. Вона належить МКС.
Я не кричу.
Коли я можу отримати перегородку, щоб збудувати коридор?
Що за перегородки?
Бетонні розпільники на магістралі.
Ти спробуєш зробити канал? Контролювати потік неможливо.
Я на телефоні.
Вибач.
Я зателефонував до громадських робіт. У них є дещо корисне. І зв'яжися з приватними дорожньо-будівельними компаніями. Зателефонуй Картеру.
Віддав.
Ні, це не пункт. Це не пункт. Це є.
Він потрібен мені там. Твоя донька з тобою? Келі по дорозі до Седерса.
Транспортний засіб
Вона опеклася.
Транспортний засіб.
Що?
Відмовляюсь покидати
У неї буде власна кімната до ранку.
Я ні, я до Фені їду.
Так, я відмовляюсь
Там Фенікс попросив.
Автобус лише змінив напрямок.
Це є незаконна вимога.
Лава обходить його. Вочевидь, зруйнує все, що
Те, що ви є поліцейським, це
Даже на мигалках поїду.
знаходиться на
не дає право давати
Давайте збудуємо дамбу тим часом.
Я?
Так, але з чого?
Ми перекопаємо вулицю. Будемо імпровізувати, добре?
Ну, дивіться, тоді моя законна вимога, щоб
Сотні пожежників, поліцейських з бурильними молотками, сокирами та лопатами намагаються зробити канал для лави.
Їдь, боже, їдь. Ти що, припух? Я не поняв, короче. Тобі що, жить надоело?
Так, Стен, 5 чи 6 футів заввишки. Залишайтеся тут. У нас будівлі горять. Декілька сотень отруєнь димом. Ми не можемо впоратися з цим самі.
Що забув, як пахне в трубі?
Ми потребуємо допомоги.
Чи як пахнуть толчки в ДКВС?
Робіть все, що можете, щоб тримати її у відчаї. Перемістіть автомобілі та пожежні машини. Ось туди.
Я не стріляю.
Район вогні. Перемістіть пожежні машини туди. Яка вулиця? Там, де йде дим, Стенлі. Коли ми тут приборкаємо, тоді там жодного будинку не буде. Ми будемо там, коли зможемо. Я говорив про будинки. А ви рятуйте музеї. Заберіть його від мене. Чудово.
Ти дебіл.
Як Марк Фурман. Дай руки.
Зачем туда заїхав?
Ви, мабуть, жартуєте. Заберіть від мене руки. Ей, що відбувається? Він не докучає пожежнику. Нісенітниці. Я просив про допомогу. Хайде, я заберу його. Він твій. Ви ж повинні рятувати життя.
Вот і куди мені бігти?
Не рухайся. Чорт. Обережно, бетонні уламки. Обережно, кажу, уламки.
Что у вас здесь происходит?
О боже.
Ага.
Ось вона. Здається, вони зустрілися з вогнем.
Ага. Ага.
Добре, ходімо. Швидше, вдвічі швидше. Це не може бути газ. Мабуть, електрика. Скажи пожежникам, що вогонь на 500 ярдів від станції МакАртур Парк. Візьміть аптечки першої допомоги та кисневі маски. Дайте мені. Розбийте, розбийте її. О боже.
Ну, Єгор Фенікс. Да, той якому.
Господи.
Він зараз начальник УЗ.
Допоможіть мені.
Да. Я ж казав.
Давай перевіримо цих людей. Перевірте їх. У мене тут є пульс. Погляньте на інших. Скільки їх? Скажи, скільки їх?
Я ж сказав, що я особисто поїду туди.
Стен?
Тепер ти поняв чого?
Стен? Зачекайте. Заберіть усіх звідси на підлогу станції.
Не запакувати. Бажаю здоров'я.
Що за чортівня?
Ще раз.
Забирайтеся з потягу. Швидко, швидко. Заберіть усі тіла з потягу зараз же. Негайно, пожежні візки, давайте. Ми не можемо витягти усіх. Хтось бачив водія?
Ну, ви попросили сюди екіпаж.
Що ти робиш? Дай мені рукавиці.
Я прийшов, шукаю, вас нема.
Мені потрібно знайти водія. Усі з потягу, давайте рухайтесь, давайте, давайте. Стен.
Що ти робиш? Повернись. Лікарня Седарс Сінай, 5:59.
Ну, ви попросили наряд сюди.
Неймовірна сцена в лікарні Седарс Сінай.
Я сюди їхав за 3,9 земель.
Всі поранені люди залишаються на парковці, тому що пункт невідкладної допомоги заповнений до неможливості. Поранені усе прибувають і прибувають.
А що у вас таке сталося, що я вас повинен охороняти?
Здається, ніби це армійська хірургічна лікарня, а не головна лікарня метрополітену. Так, Гаторе, Келі у тебе?
Так закрийтеся, в чому проблема?
Так. Як вона? Лікар каже, все гаразд.
Майже закінчили.
Ну закрийтеся просто і все.
Дай мені поговорити з нею.
В кабінеті.
У нього прямий зв'язок з губернатором, але дзвонить тобі.
Зі мною все гаразд.
Добре.
Чесно, все добре. Гаразд?
Я так по ньому просто стало скучно, мені тепер придеться охороняти його 15 минут.
Я люблю тебе, дитинко. То припини відправляти людей сюди. У нас немає місць. У мене немає виходу. Седарс — єдина безпечна лікарня північніше потоку.
Та я його сам викраду щас. Мені легше самому вкрасти.
У нас жертви землетрусу, автоаварій, опіки, отруєння димом. Їх розподіляють на тротуарі.
Що-що?
Перемісти хірургів до торгівельного центру.
По факту, да.
У Беверлі центр своя власна електрика. Торгівельний центр, так. Ти збираєшся зробити Сінеплекс? Я відправлю поліцейських оточити територію, Катере.
А, чорт забирай.
Я вообще даже не дивився на ПК в той момент.
Бачиш це? Потік розвертається.
Та бачу, що у нас на півдні, лейтенанте? Санаторій для одужуючих, лікарні, будинки. Я скажу, що на півдні. Велика газова станція, мільйони будинків та всі, кого я знаю. Куди зібрався? Повернися, потрібні всі, чорт. Еміте, де ці перепорожні? Вони мені потрібні зараз. Гей, Джері, хотів забрати цього хлопця до штабу? Краще займіться магістралю. Вілсон виглядає кепсько, та досить вже. Заберіть цих людей на візку. Швидше, Стен, швидше. Стен, де ти?
Ну він ж цього не робив в рацію. Він ж це треба в рацію, а не в це.
Свята Марія, Мати Господня, молюся зараз за усіх грішних. Свята Марія, Мати Господня, помолися за нас грішних та за нашу смерть. Свята Марія, сповнена милосердя.
Приватний адвокат?
Благословенна ти серед жінок і благословенний плід твоєї утроби Ісус.
Приватний. Просто що начальник УЗ до того всього.
Свята Марія, заберіть цих людей нагору.
Він приватний адвокат, просто що до того всього він є цим.
Це Стен. Стрибай, Стен.
Стен, забирайся звідти.
Коротше, Марцинкевич, йому просто не було чим зайнятися, він мене сьогодні сюди позвав, чисто для того, щоб я постояв у нього біля входа і типа поохраняв.
Стрибай уже. Забирайтеся звідти. Забирайтеся. Стен, ти не зможеш врятувати його. Стрибай. Благаю тебе, давай. Сам рятуйся, Стен.
Вот нормальний чоловік. Пішли. Давай. Що потім вкрадеш його. Желательно.
Еміта, управління федеральної авіації. Є новини?
Що там з аеропортами? Закриті усі рейси прибуття направлені до Онтаріо. Ні-ні-ні, Марті, ні. Поглянь на екран. Та хмара направляється на схід. Направляє всіх до Сан-Дієго. Евіте, газові лінії вибухають у Фейрфаксі. Ніякого водяного тиску. Схоже, що вони горять. Басейни, що басейни? Беріть воду з басейнів. Це тисячі галонів. І вся ця вода потрібна нам. Еміта, дзвінок. Візьми трубку, жахливий затор від Піко до Сансет. Ми відправимо туди дорожню поліцію. Хтось зателефонував, що машини заглухли через попіл. Забиваються фільтри. Шевроле, чи не так?
Добре. Ви зараз бачите, що лава йде прямо на нас. Нещадна хвиля лави розтоплює вулиці.
Захибний виклик.
Вона перетворює у попіл все, до чого торкається.
Шановний. Ну.
Вони використовують бетон, будівельну техніку.
Не, ну, я серйозно, ви щас, ну, угораєте, так, там травите, я не знаю, чесно.
Дайте на води. Це неможливо. Запаси води знищені. Світло зникло і в Сан-Франциско.
Ну так це до СБУ, ми не займаємось таким, ми не займаємось охороною.
Вони не можуть боротися з лавою, бачу. Я сказав, що світло зникло і в Сан-Франциско. Поверніться.
Корт займається розслідуванням.
Вулиця вогні. Нікого не хвилює Сан-Франциско.
Шановна, ми не охорона. Викликайте охорону. Звичайно, ну найміть. Найміть. Ну шукайте, мені охорона не потрібна.
Радий вас бачити. Збудуйте коридор з перегородок. Затримайте все, що йде з заходу вниз по Вілшеру. Де решта? Це все? Тут лише 80.
Ну, шановна, це питання до СБУ.
82. Усі решта застрягли між п'ятою та 10-ю магістралями. Ми пробуємо врятувати місто. 80 перегородок не допоможуть. Чому звинувачуєте мене? Перевага.
На якій підставі?
А якщо гелікоптерами? Одну за годину. Забудь. Давайте зносити будинки.
От що ви нам зробили такого, що ми маємо вас охороняти?
Ходімо зі мною. Хлопці, прошу вас зі мною.
От скажіть.
Відкрийте резервуар. Та роби щось. Я роблю все, що можу. Припиніть. Що з вами, люди? Через скільки лава добереться до Фейрфаксу? З такою швидкістю це буде хвилин за 10. Досить часу на будівництво барикади.
Добре. Дивіться. Вілширський бульвар. Ферфакс.
Ви як говорите з моїм полковником?
85 перегородок. Розташуємо у вигляді підкови. Мішок. Це має бути стіна. Заввишки хоча б футів у 6.
А є гелікоптери, водяні танкери.
Поки що ні. Вони в дорозі.
Добре, як тільки лава потрапить до басейну, вилийте всю воду на неї відразу. Спробуйте утворити кору. Це, можливо, допоможе.
Так і ти не питав.
Дякую.
Будь ласка.
Це те саме, що клеїти лейкопластир на зламану ногу. Я не знаю, скільки людей ми маємо поставити спереду. Стільки, скільки це вимагатиме. Послухайте, люди, я скажу дещо. Жодних музеїв, магазинів, лише будинки. Люди. Якщо ми зараз змінимо напрямок, вони будуть роззякнуті.
Шановний, надайте, будь ласка, ваш паспорт, будемо складати протокол про хибний виклик.
Вам не подобається мій план? Запропонуйте інший, якщо ви можете.
Так. Так, тому що це хибний виклик.
Усі зрозуміли?
Ви дьорнули три людини з місця, коли люди віддихають, вже займаються своїми справами, чуть не сплять.
Добре, ходімо. Будуємо стіну.
Мені в пів дванадцятої ночі дзвонить начальство, говорить: виїжджай.
Давайте, штовхайте, штовхайте.
Ну ви, ну, серйозно. Ну так цим займається СБУ.
Тягніть усе на неї.
Служба безпеки. Безпеки.
Одну з перегородок прямо сюди.
А НПУ — це Національна поліція, яка цим не займається.
Сюди, я сказав. А ці всі з іншого боку.
Ми не охоронці. Якщо у вас таке, то наймайте охоронців, і тоді будемо якщо вас викрадуть, ми будемо викликати КОРД, ми будемо викликати ГСУ, ми будемо викликати слідче управління СБУ.
Почали. Треба більше людей на цю. Надто важка.
Тоді все буде.
Що?
А так, шановний, я вам ще раз повторю, ми не охорона.
Знаєте, як кажуть? Під лежачий камінь вода не тече. Це досить. Я стану Родні Кінгом у вулканічній версії.
Ау, ми не охорона.
Дайте сюди руки. Вмикайте запис. Руки дай. Іди додому.
Пишіть.
Мені потрібно подякувати, ні. Чому ти зробив це? Та давай вже.
Не мені.
У нас все ще недостатньо людей.
Я не говорю пошли, говорю пишіть.
Поможіть нам. Так, давайте. Тепер з цього боку. Давайте. Ми блокуємо це, щоб вона не повернулася в район.
На якій підставі ми маємо вас охороняти?
Точно. Давай допоможу. Давай, посунься. Чого ти чекаєш?
Шановний, я вам ще раз повторю, ми не охорона.
Бери швидше. Гаразд. Давайте перемістимо цю штуку. Один, два, три.
То це будуть явно не наші проблеми вже. Якщо вас викрадуть.
У нас виходить. Добре. Швидше туди.
Шановний, я вам ще раз, я вже не знаю, в який раз повторю, ми не охорона.
Туди тягніть. Лікарня Седар Сінай, 6:09.
Ми національна поліція.
Так багато поранених людей. Таксі Видатні ветеринари жертвують власним життям, щоб допомогти цим тваринам.
Паспорт надайте ваш. Будемо складати протокол з хибного виклику.
Ось чудова історія. Ця пухкенька свиня насправді намагалася знайти свого власника.
Перше попередження — надати паспорт.
І ще трішки. Ти дуже хоробра, ти знаєш це?
У разі непокори будете затримані за непідкору.
Мабуть, внутрішня кровотеча.
Приглянь за нею.
Шановний, ви маєте ходити з паспортом в кармані.
Ти як? Це її хлопчик. Привіт, любий.
Ви повинні, ви зобов'язані.
Відправили дітей у центр.
Як, от, наприклад, вас викрали, вас випав паспорт.
Підготуйте її. Побудеш нянькою.
Ми можемо встановити, хто ви, що ви і як ви.
Привіт. Привіт. Все гаразд?
Мені потрібно там, де буде ваша фотографія,
У нас мало часу, ходімо.
Рор.
шановний.
Лава на червоній лінії. Вона поглинула підземний отвір біля МакАртур парку та знищила його.
Водійське, не знаю, там.
Вона досі рухається.
Давайте водійське.
Зупинилася, але більше під нами. Є щось, що підживлює вулкан.
Ми будем.
Знизу джерело якесь. Вона прорвалася туди.
Будем, будем, будем.
Смоляні ями створили цей отвір.
Будем.
Вона прорвалася в МакАртур парку.
Будем.
Це означає, що вона подорожувала в той бік під землею найменше 8 миль.
Ви не спорте. Ми будем. Повірте.
Вчора ти сказала, що вона прорвалася нагору.
Я ніколи не досліджувала лаву до того міста.
Ну, давай так, не буду, не я буду.
Я не знаю, чи рухалася вона по тунелю, зробленому людськими руками.
Буде пан Марцинкевич складати.
Не має значення. Потрібно розібратися з тим, що попереду мене.
А велика.
Я не можу пройти курс геології.
Але хтось повинен.
Ну, шановний.
Я можу лише боротися з тим, що я бачу.
Я знаю.
Водійське надаєте?
Успіхів. Я перевірю це. Коротке резюме про кризу на дану годину.
Хард Рок Кафе, Беверлі Центр, 6:18.
Притулки Червоного Хреста поспіхом створені з вищих навчальних закладів, церков та храмів з метою допомогти наляканим та тремтячим мешканцям. Готові, діти? Готові. Один, два, три. Камінь б'є ножиці, а ножиці б'ють папір. Я не папір, я лава. А що її поб'є? Мій батько. Я сподіваюсь.
Фіксація є відео дзвінку, в якому вам погрожували про викрадення. Шановний, якщо фіксації немає, ми будемо змушені скласти про хибний виклик протокол. Неважливо, бодікамера, там, не знаю, диктофон, та хоч що.
Вимикайте рукава, шеф. Я хочу дозволити їй заповнити басейн догори.
Ну давайте, пану Марцинкевичу.
Вимикайте рукава.
Ваше водійське.
Відмикайте до мого сигналу.
Будемо складати про хибний виклик. Немає фіксації? Все, давайте.
Зараз ми можемо тільки чекати.
У вас у головному управлінні камери є відеоспостереження? Словом кажучи, я тебе перевожу, йому тяжко писати быстро, ти понимаешь це чи нет? Шановний, останнє попередження надати ваш документ. Пан Марцинкевич, відійдемо на секунду. Буквально на секунду. 3-1 про НПУ. 3-1 це про документи, 3-2 про зупинку.
Ось момент істини.
Ціле місто зараз поглинуло полум'я.
Вага цієї лави дуже значна. Важко уявити, що тут зараз відбувається.
Собака змотався.
Чи спрацює цей план?
То я його щас цими ногами вперед винесу оттуда.
Гелікоптери! Чудово, шеф! Вмикайте їх! Вмикайте рукава!
Якщо він щас не вийде, я його ногами вперед винесу. Шановний, ваші документи. Згідно 3.1 закону по НПУ. Документи, документи. Добре, посвідчення бачу, начальнику ОЗ. Дайте мені, будь ласка, ваш паспорт або водійське, де я можу впевнити, що це ваше. Я там знаю, може, ви десь вкрали в цю форму і посвідчення. Або водійське, або цей. Або паспорт. Шановний, буде застосована сила.
Тисячі галонів води хлинули на цю територію. Значну територію облило водою.
Добре, дістану КПК, сфотографую лице людини навпроти.
Пара, що йде звідси, просто неймовірна.
Введу її в базу. Знайду. Добре. 683. Добре, ні штрафу, ні розшуку. Добре, вам буде виписаний штраф за...
О Боже.
Шановний, я з вами спілкуюсь чи з ким? Чи з стінкою?
Я не вірю в це. Схоже, ця ситуація наближається до свого завершення. Неймовірний ризик, здається, виправдався. Ми щойно побили цю наволоч. Схоже на те. Водяний контроль. Леді та джентльмени, це диво на чарівній милі. Погляньте на обличчя цих людей, погляньте на них. Вони зробили це. Вони здійснили неможливе. Вони перемогли матінку природу і заявляють про надзвичайну перемогу над вулканом. Останній героїчний бій відбувся тут, на розі Фейрфакс та Вілшер. Чудова вечірка. Знімаю капелюха. Шеф, потрібна допомога в районі Стенлі. Вогонь в будинках, помешканнях. Забирайте пожежну вантажівку до Стенлі. Так, сер.
Фантазія про добового стану.
Я думаю, то мій автобус. Бажаю успіхів. Тобі теж, чоловіче.
Що, ну куди ви тікаєте?
Побачимо, що ця крихітка може. Ти готовий чи я?
А яка різниця, є в тебе зброя, нема в тебе зброї.
Мені завжди хотілося повести одну з них.
А я з вами.
Стенлі Авеню, ось ми і приїхали.
Ви не зі мною, а я з вами.
Ти непогана людина, Террі. Так тримати, хлопці, так тримати. Рор, що у нас?
Ви можете приїхати на захід, у нас проблема.
Уже ні, ми зупинили лаву.
Без проблем.
Кількість попелу занадто велика, це небезпечно.
Тоді чому вона зупинилася?
Що, ну зупиняємось.
Можливо, вона просто рухається кудись іще.
Звідки ти це знаєш?
Я не знаю. Коли вулкан Сент-Хелен вибухнув, потужність була 27 тисяч разів більше, ніж коли вибухнула бомба в Хіросімі.
Пан мер Сенкевич, затримаємо за непідкору чи ні, чи жаліємо його?
Хіба він випустив вже стільки енергії?
Ні.
Давай лише припустимо, що ми не помітили справжнього об'єму магми, повір мені.
Добре, дістану бланк протоколу. Почнемо заповнювати.
Це мій мотоцикл.
Стану КПК.
Коли команди боролися з потоком Вілширі та Фейрфаксі, лікарня в Седарсі, Мідвеї та Кейзері повідомили, що їхній персонал та устаткування переобтяжені.
6, 8, 3, 27, 53.
Так.
Джей, я хочу, щоб ти була в безпеці вдома.
6, 8, 3,
Ми можемо поговорити пізніше. Мені не подобається його дихання, ставте трубку.
Джей, ти стерчиш там годинами.
27, 53.
Хай хтось інший працює, Бог знає, чим вони кашляють на тебе.
Лікарю Калдер, нам потрібна допомога. Я відключаюся.
Джей!
Перехрестя Вілшер та Західної, 6:52.
Ми на червоній лінії.
Пара могла бути від водопроводу.
Як вона могла стати гарячою?
Не знаю.
Опусти мене туди.
Я не можу цього дозволити.
Чому? Занадто небезпечно? Це лише магістральний водопровід.
Добре, я піду.
Ти підеш? А як ти виберешся?
Ти не підеш.
Що робитимемо?
На вас буде складений протокол по статті. Зараз, секунду. Я опять забув, яка це стаття.
О Боже, це безглуздо.
Серйозно.
Місто платить за його самовпевненість.
Про яку саме самовпевненість іде мова?
Будівництво метро під сейсмічно активною землею.
Штраф 5.
Це був дурнуватий чоловік, який збудував свій будинок на піску.
5, 5, 5.
Євангеліє від Матвія 7:26, найулюбленіше серед біологів.
На вас буде складений протокол по статті 5.9. Поставили свій підпис.
Без тунелю я нічого не бачу.
Підпис будете ставити?
Ми обличчям на захід?
Не знаю.
Нічого не видно.
Шановний, підпис будете ставити? Чи мені ставити прочерк? Ау.
От лайно.
Ну, почнемо з того, що ви на мене не викликали охорону.
О Боже.
Закінчимо тим, що у вас немає доказів про телефонний дзвінок.
Тунель ізолює лаву, схоже на лавову трубу. Він утримує її гарячою та ліпкою, ось чому вона рухається так швидко.
А також ви
Куди рухається?
Вона рухається по тунелю, доки не натрапить на перешкоду, а тоді прорветься на поверхню.
викликали нас о 23, а саме
Ти маєш на увазі вивержиться?
Так.
23, 25.
1, 2, 3.
Неробочий час, шановний.
1, 2, 3.
Ви викликали НПУ.
Яка довжина між частинами тунелю?
Ви нас викликали всіх.
Приблизно.
10-12 футів.
Мене і пана Марцинкевича.
Зеро. Де закінчується червона лінія?
Марцинкевич їхав з Харкова.
Як швидко рухається лава?
Де остання станція? Ні-ні. Де ви зупинилися з тунелем? Ми припинили бурити під Беверлі центром. У вас є таке?
Ну, якщо якась небезпека в такому плані, це Служба безпеки займається цим.
Там все до стіни. Твоя дочка Келі там.
СБУ.
Як швидко лава там буде?
Або охоронці. Ми не охоронці.
Зачекай.
Я питаю, як швидко вона там буде?
Я не знаю. Якщо тунель з виїмками, то трохи повільніше.
Ну, заплатіть там якомусь бомжу, не знаю, 1000 гривень.
Може, 30 хвилин, може менше.
Він не то буде лучшим охоронцем,
Цього часу не досить.
Жартуєш?
чим ми. Видати йому зброю, ну я не знаю.
Ми маємо вивести тих людей.
Ми не охоронці, ми цим не займаємося.
Ні, це проблема. У нас немає вільних рук для цього. У нас повторні пожежі повсюди.
Грабують Беверлі-Гілз. Треба змінити напрямок.
Я вас критично можу поздравити.
Чи заблокувати лаву. Ми втратили 2000 людей з тим потоком лави. Майк, послухай, навіть коли не зможе змінити її напрямок.
Але ми цим не займаємось.
Вона повсюди. У нас потік у водостічній канаві під Ферфаксом.
На якій підставі ми маємо охороняти УЗ?
Трансформатор зламано. А куди водостічна канава виходить? До Балонської затоки.
Максим,
Що ти щойно сказав?
Зачекай, вона виходить до Балонської затоки.
угомони свого начальника, я тебе прошу.
Балонська затока переходить в океан.
Поки що нам дали перепочити.
Це точно. Наскільки близько це до Седерсу?
Досить близько, послухай мене. Мені потрібна команда підривників. Лос-Анджелеська поліція, Національна гвардія, приватна фірма підрядник і усі розі вулиць Сент-Вінсент та третьої негайно.
Докази того є? Докази того є?
Хай візьмуть усе, що знайдуть.
Добре, це добре, що телефон є, а те, як він вам погрожував.
О, чорт. Хочу бути таким, як Майк.
Включайте диктофон, який ви записали.
Лікарня Седарс-Сінай, 7:00. Не знаємо, що відбувається зараз в районі Седарсу. Офіційна влада сказала людям негайно евакуюватися. Поранені люди усвідомлюють, що щось серйозне відбувається тут зараз.
А сьогодні вам буде виписаний штраф за хибний виклик.
Лава потече вниз до підземного джерела Червоної лінії і тектиме, доки не знайде свій кінець тут.
Дістану КПК,
Це водостічна канава Голі Гілз.
почну виписувати штраф. Кажи, кажи.
Тут вона з'єднується з жолобом Голі Гілз. Усе жолоби стікають у водостік, а потім вниз до затоки і в море. У нас лише 25 хвилин.
У нас 20 хвилин.
Він дебіл.
20 хвилин, щоб розширити жолоб Сан-Вінсент на 200 ярдів до бульвару Сан-Вінсент і сюди. Розширити його? Так, розширити. Лейтенанте, де ми зараз? У самому центрі лава проходитиме тут. Саме тут? Так, саме тут. Ти повинен пробурити дірки в бульварі Сент-Вінсент. Покладеш заряди, щоб зробити жолоб на 200 ярдів довше, ширше за вулицю, глибше, наскільки це можливо. Що?
Повідомляйте, повідомляйте.
Ми спрямуємо її в океан.
Зачекай, не вийде. Нахил вулиці в інший бік.
Кажи, кажи.
Поглянь на контури.
Мені угрожає.
Поглянь сюди. Вона не рухатиметься в жолоб, а в протилежний бік у напрямку пацієнтів.
Добре, випишу штраф, дістану копіювальну машинку.
Може, якась частина змінить напрямок?
Не змінить, повір мені.
Скопіюю квитанцію штрафу, передам копію людині навпроти, сховаю КПК, бланк протоколу з прочерком на вашому місці підпису.
Вона рухатиметься туди. Зараз всі схопили ноші. Давайте врятуємо стільки життів, скільки зможемо.
Там кілька тисяч пацієнтів. Ми не зможемо врятувати усіх.
Квитанцію штрафу та копіювальну машинку.
Знаю. Я відправлю цю разом зі своєю дочкою.
Гарного дня, не порушуйте.